Третій поєдинок Карпат на літніх зборах. На стадіон Україна завітала тернопільська Нива, класика дев'яностих, Карпати проти Ниви. Вже невдовзі в рамках першої ліги ці команди між собою зустрічатимуться в офіційних поєдинках. Ну а поки контрольний матч за участю представників Львова та Тернополя у жовтій формі. Тернопільська Нива, ну і в зеленій футболісти Львівських Карпат. Денис Кожанов в центрі поля розігрує м'яч, капітан, який зіграв ключову роль в єдиному гольовому епізоді в цьому матчі. Кожанов навісив, Валерій Болденков пробив, ну а першим на підборі опинився Ігор Дуць і спрямував м'яч у сітку воріт. Так виглядає перший гол Ігора Дуця у новій команді у складі Карпат. Максим Механів удар впритул від Валерія Болденкова потягнув, проте оборонці не підстрахували кіпера Ниви, і той розчаровано вибиває м'яч подалі. На третій хвилині Карпати відкривають рахунок і радість Ігоря Дуця. Денис Кожанов, традиційний виконавець стандартів, цього разу виконує навіс, знову в центрі уваги Дуць. До м'яча він не дістався, Максим Механів вийшов із воріт, голкіпер, який, попри свій невисокий зріст відносно, дуже вдало грає на виходах, неодноразово в цьому поєдинку це демонстрував. Олександр Дударенко, п'ятдесятий номер у нього на спині, потенційний новачок Ниви, прострілює штрафний майданчик. Екс-футболіст Карпат ще минулий сезон Олександр проводив у складі зелено-білих, зараз шукає щастя у Тернополі. Його простріл забирає до рук Роман Льопка. Денис Кожанов, черговий кутовий, навішує, і Ігор Дуць знову в центрі уваги, цього разу вже удар від нього. Не зовсім точно, проте знову гострота, знову навіс Кожанова. І небезпечний Дуць не могли належним чином зупинити його оборонці Ниви. Цього разу для них минулось. Нива також атакувала правим флангом, навіс у штрафний майданчик, Данило Сухоручко пробиває. Потенційний новачок тернополян головою замикав простріл з правого флангу і пробив як слід. Інша справа, що Роман Льопка все контролював і в падінні забрав м'яч до рук. Андрій Бей, ще один вихованець Карпат, запускає Олександра Дударенка, той прострілює, Валерій Болденков вибивав м'яч головою і була хороша нагода в тернополян зрівняти рахунок. Болденков дезорієнтував і Сухоручка, ну і Гаталу, який перебував на дальній штанці. В роздумах Андрій Тлумак, Денис Галенков навісив штрафний майданчик. Тут Олександр Климець пробивав, удар у нього не вдався, зате Амбросій Чачо другим темпом пробивав по воротах. Теж не найкращим чином, але лише кутовий для Карпат.
Кутовий приніс чергову небезпеку і знову вихід Механіва, який розрядив обстановку і не дозволив нікому із футболістів Карпат зіграти головою. Знову Болденков, височенний, Валерій мав шанс. Ну, а це хороша передача від Приймака і обіграш, комбінація стінка від Таранухи та Кожанова. Приймак довгою передачею знайшов Кожанова. В два дотики Тарануха вивів Дениса на ударну позицію, проте капітан Карпат не влучив. Ще один навіс Дударенка на Сухоручка. Ідеально працювала ця зв'язка в першому таймі, ну принаймні в створенні моментів. Інша справа, в реалізації не все вдавалося гостям. Бей поборовся, забрав м'яч для Дударенка, той навісив. Цього разу Сухоручку м'яч не зіграв, проте знову небезпечно, знову лівий фланг Ниви активно працював до перерви. Льопка спокійно забрав м'яч до рук, хоча якби Сухоручко встигав, звичайно, могло бути набагато небезпечніше. Карпати ще до перерви мали кілька моментів. Андрій Ткачук прекрасну передачу вивів на Кожанова на ударну позицію, ну а той вирішив пасом вивести на удар Олександра Климця. Климець пробивав в дотик і пощастило Ниві, м'яч влучив у стійку. Саме так виглядала остання атака Карпат в першому таймі. Ну а це вже друга половина зустрічі. Нові обличчя Махнєв та Лень. Ці оборонці Карпат опинились в центрі уваги і могли результативно зіграти під час кутового. Олег Береза навішує, Петро Долгов дістається до м'яча, але по воротах не пробиває. Вихованець Карпат Береза вийшов у другому таймі на поле у складі Ниви і також діяв доволі небезпечно. Ну а це ще один новачок вже зелено-білих. Микола Когут вімкнув швидкість, прострілив, проте Максим Демчук не дозволив Денису Кожанову зустрітися із м'ячем. Тут кількох суперників Когут пройшов на швидкості і було насправді дуже і дуже небезпечно. Когут, його вихід від Андрія Тлумака суттєво оживив гру Карпат попереду. Багато роботи виконує Денис Кожанов, це вже така дзеркальна зв'язка. Кожанов віддавав на Когута, ну, проте Микола пробив по воротах, але в цьому епізоді він перебував в положенні поза грою, рефері це зафіксував. Кожанов виконував усі стандарти, поки був на полі, цього разу не все склалось. Ну, а це вже момент за участю сімнадцятирічного Артема Шаха у футболці Андрія Марковича. До м'яча він не дістався, хоча чимало у нього було злості та спортивної агресії, також додав він грі Карпат нових барв, як і Микола Когут, який намагався увесь час прориватися до воріт. Андрій Купцов дає вказівки своїм партнер, своїм підопічним, ну а це вже шанс черговий у Артема Шаха.
Він блокується. Тут е, хороша передача на хід. Одразу два гравці Карпат нав'язують боротьбу Олегу Хруставці. Репета скидає під удар Чачуа, але в останню мить оборона Ниви читає цей епізод і не дозволяє Амбросію е, завдати завершального удару. Тут, е, чисельну більшість Микола Когут та Репета використали і створили непогану нагоду для Амбросія Чачуа. Саме так Карпати перемогли, чимало моментів, але лише один із них завершився взяттям воріт. Обійми Андрія Купцова, екс-футболіста Карпат, та Андрія Тлумака, двох наставників команд. Також е, має чимало слів Андрій Тлумак для своїх підопічних за підсумками цього матчу, який вдало завершується для Карпат. Львів'яни перемагають тернопільську Ниву і продовжують підготовку до нового сезону. Наступний матч із Минаєм вже шостого серпня.